Прошу, я вас не чую. Що ви кажете?
Кажу?
Да, що ви кажете? Кажу, не чую вас.
Кажу, може від'їдемо вперед трошки.
А то що міняє?
Я вже нічого не міняю.
Полісу немає?
Ні, не можна знайти. Верніше, вони є, але його не можна знайти.
Андрій Іванович.
Да.
У вас буде складена адмінпостанова за відсутність полісу обов'язкового страхування.
Зрозуміло, все, я згідний.
Згідно статті 63.
Ну, я ж не перечу.
Прошу?
Я ж не перечу. Хлопці, я знаю права, обов'язки, 63 Конституції України, 200, хлопці, я...
Ну, закон зобов'язує нам їх
3, 304. 304, 303.
Згідно статті 63 Конституції України ви не несете відповідальність за відмову давати показання проти себе, проти своїх рідних, близьких, коло яких ми не можемо виключити під час того, як спілкуємося з громадянами.
У вас теж, да? Я зрозумів. Складайте тоді, будь ласка.
Прошу?
Складайте, будь ласка, протокол, згідний, визнаю вину і згідний визнати відповідальність.
Так от, згідно статті 63 ви алкоголь не вживали, наркотичні засоби, лікарські препарати, які знижують увагу, ні.
Ні.
Тобто, якщо ми вам запропонуємо проходити тест, згідні проходити, так?
Я згідний абсолютно на все, хлопці, лише виникає...
Ви ж пустіть мене, бо я поїхав додому, да?
Хлопці, ну що дайте припаркую, бачите, де не виходить. Дійсно вигружав товар. Ви ж самі це все бачили. Ну я ж погодився.
3 хвилини і від'їжджаємо.
Я ж не...
Ви ж не переїдете, тут ж нема де припаркувати.
Та є припаркуватися, бачите місце там на углу, перед пішохідним переходом з лівої сторони.
Ну, ви зараз будете здійснювати маневри, потім знову.
Я вже 4 круги зробив для того, щоб вигрузити товар, тому що шукав місце там. Не знайшов. Ну, і склав протокол, згідно, все, відповідально. Ну, сперечатись, ну, безглуздо просто. О, бачите, воно повернулося до мене.
Ну, перепаркуйте автомобіль. 303, 304.
Ночной город. Где тут или на театр, или куда мы идем?
303, 300. Так ви згідні проходити тест, Андрій Іванович? На вміст алкоголю.
З якою метою цікавитися?
Прошу?
То маю в закладі проходити тест на освідчення, правильно? В закладі має проходити тест на освідчення.
Не почув. Алкогольний можете також пройти у нас на місці.
Не зовсім. Ви або згідні, або ні. В такому випадку ми веземо вас на вулицю Миколаївську.
На Миколаївську згідно приїхав, у вас не зовсім.
Добре, тоді їдемо на вулицю Миколаївську.
А може, хлопці, я зараз йду на вечір. Я заплатив, ну, дійсно, відбувається.
Буквально займе 20 хвилин.
Ну, не зовсім 20, ну, я ж знаю, хлопці, скільки.
30.
Більше, хлопці.
Давайте так, ми чим більше тут говоримо, тим більше вони забирають.
Та питання не в тому. Питання в тому, що у вас в моїй адекватності не виникає жодних сумнівів. А запах алкоголю, хлопці, від мене не чути, тому що я його не вживав.
Ні, дивіться.
Я був в бані, їду з дому, їду до коханої дівчини на вечір. Привіз, дійсно, це її заклад, їй належить. От зараз ви записуєте, абсолютно вірно говорю. Привіз той товар, який ми попросили, по накладній, до речі, яка зараз є в неї, по накладній привіз товар, відкрив багажник, абсолютно вигрузив, погодився на проходження абсолютно всіх процедур, і у вас зараз виникає сумнів моєї адекватності, ну,
Ні, я ж не сказав, що ви неадекватна людина. У мене виникають підозри. Розумієте?
у зв'язку з чим?
Ну, був різкий запах. Це вже
Від мене є різкий запах.
це одна із самих основних причин.
Від мене зараз є запах.
Ну, на даний момент ні, тому що я ж не спілкуюся з вами близько. Перше, коли я стояв біля вас. Дивіться, ви якщо...
Ну, хлопці, давайте я вам поясню одну ситуацію.
Дивіться, Андрій Іванович, давайте, я вибачаю, що я вас перебиваю, але якщо вас так, ну, бистро, у вас не вистачає часу, можуть підвести прилад Драгер, ви на місці продуєте.
Я не перечу вам. Да, будь ласка.
Не хочете, тоді присядьте, будь ласка.
Можу драгер продукти, якщо підвезуть, через скільки підвезуть.
Буквально за 3 хвилини. Зв'яжись з 303 або 151.
Кличте, хлопці, замерз, чесно, по-людськи замерз.
Добре, присідайте, присідайте в автомобіль.
Ну, ви знаєте, яка погода. Будь ласка.
Чи в автомобіль, чи куди.
Я почекаю тут. Та я почекаю тут тварину.
Але щоб ви вийшли, добре?
303, 304.
Він казав, що він хлопець, ну,
Ну, у вас другий вихід запасний є крім цього?
Є.
Є вихід другий, так? Да? А куди він веде? На задню частину десь.
ну дивіться, Віолет, ми...
А у кого є ключі від того другого виходу? У будь-кого.
А другий вихід там все время відкрито.
Весь час відкрито. Ми маємо зараз змогу, наприклад, пройти туди чи ні?
Ні, я вас проведу через кухню.
Це кухня там знаходиться. А кухня потім і у двір назад, так?
Я от подивлюся все, тільки тут з вашого дозволу.
Вот, дивіться, туалет, відкривай.
Ви можете відкрити самі двері.
Андрій Іванович якогось.
Вибачаюсь. Там можна?
Ну тоже в одежде, после этого, ребят.
Я запитую вас, я на кухню більше, на кухню не буду заходити. Я зайду тільки в ті приміщення.
Идти.
Що сталося?
Шукай. Андрій Іванович якогось.
Добрий вечір. Я зрозумів, добре, дякую.